Герої не вмирають. Кухарук Віталій Ігорович, молодший сержант, командир стрілецького взводу стрілецької роти сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони, народився вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у сім'ї Кухарук Людмили Петрівни та Кухарука Ігора Васильовича у селі Влащенці, що на Лановеччині Тернопільської області. Зі слів мами Людмили Петрівни, Віталій зростав допитливим, щирим, веселим хлопчиком. дві тисячі третього року у семирічному віці пішов у перший клас Влащенецької початкової школи. Навчаючись у третьому класі, у Віталіка раптово помирає тато Ігор. Уся чоловіча робота лягає на плечі десятирічного хлопчини. У дві тисячі десятому році мама Людмила вдруге виходить заміж, і сім'я переїжджає жити у село Піщатинці, що на Шумщині. Після переїзду Віталій продовжує навчання у місцевій школі. Хлопець одразу влився в учнівський колектив, любив, як усі хлопці, фізкультуру, спортивні змагання. У дві тисячі дванадцятому році хлопець закінчує Піщатинський ен ве ка і вступає до Лановецької філії Збаразького професійно-технічного училища, де навчався на тракториста. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого року у сім'ї Людмили та Бориса Нагачевських народилась донечка. З появою сестрички Соломійки у Віталія життя засяяло яскравими кольорами. Вона для нього була цілим всесвітом, найдорожчою маленькою принцесою. Віталій брався за будь-яку роботу. Умів куховарити, прибирати, заготовляв дрова, ремонтував техніку. А ще він дуже любив природу, тварин. Його хобі – коні, з якими він проводив багато часу. Розповіді відчима Бориса Миколайовича, який був учасником АТО, запали в юне серце і пробудили високі патріотичні почуття та ненависть до ворогів. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення Росії на нашу землю. Хвилюючись за долю України, самостійно з'явився у територіальний центр комплектування. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року Кухарук Віталій Ігорович підписує контракт про проходження військової служби у Збройних силах України. Через два місяці після навчання прийняв свій перший бій на передовій, проявивши справжню витримку, стійкість та відвагу. За бойові заслуги був нагороджений шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року відзнакою міністра оборони України Рустема Умєрова «Хрест сил територіальної оборони». двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року Віталію було присвоєно первинне військове звання сержантського і старшинського складу.
Молодший сержант мужньо боровся на Донецькому та Запорізькому напрямках. У Піщатинському закладі загальної середньої освіти є гарна традиція запрошувати воїнів-випускників на урок мужності. Така зустріч була із Віталієм. Перебуваючи у відпустці, воїн привіз прапор, який зберігається у батьківському домі та нагадує про героїчні вчинки у житті сина. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Віталій не вийшов на зв'язок. Мама серцем відчула щось лихе. А уже двадцять шостого вересня чорна звістка – ваш син загинув. Кухарук Віталій Ігорович загинув двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Полтавка Полтавської сільської громади Гуляйпільського району Запорізької області. Односельці зустріли кортеж із тілом героя на колінах. Остання дорога Віталія додому була встелена квітами. Шану своєму земляку віддали і жителі села Влащенці, де пройшли дитячі роки героя. Поховали у селі Піщатинці. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Кухарука Віталія Ігоровича посмертно нагороджено відзнакою міністра оборони України «Захиснику України» двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року ім'я Віталія увіковічнено на Алеї Слави та пам'яті у селі Борсуки. Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди. І від болю рветься серце на шматки. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої-земляки.